Доброго ранку всім. Вас вітає Гаррі і ми. Ховається. Тут перенесла свій, говорила декабрист, ну це не декабрист, а толстянку. Стояв у темному місці і ось що з ним поробилось. Поотпадали оці в нього, ну, зіпсувався. Так я його переставила. На вихідному треба його обсмикати сухе листячко, розібратися з ним. Треба зайнятися квітами. Ось так от. Гаррі, ку-ку. З драцени там виглядаєш? Не хоче він останнім часом <laughs> на зйомки зі мною йти. Раніше так любив, а тепер не хоче. Гаррі, де ти там є? Ти є? Ти привітаєшся з нашими дівчатками? Тебе люблять багато, чекають. Ти є зірка. Чи там Мішелька ходить, да? Подружка твоя. А ти з своїм YouTube. На чорта він мені нужен, да? Там любов ходить під вікнами, а ти своїм відео. Добре, так. Що сказати, що розказати. Сьогодні у мене буде день. Ой, маленький сніжочок пролітає, дівчатка. Хочеться сніжку невеличкого, хай побуде, чим буду займатися. Зранку прокинулися, світла вже немає і не буде чотири години найближчі, то якось дуже-дуже темно у квартирі. Знімала б щось би, ну, оце ви бачите, як, яка якість цього зйомки, бо, ну, дуже темно, це я під вікном ось сижу. І тепер не знаю, що робити. Почала в'язати на кольоровий рік же ж ці шкарпетки, теж воно фіолетове, темно, погано видно. Ну, якось це такі муки, муки творчості. Зараз буду йти брати, мабуть, свій ангоровий джемпер блакитний та буду його в'язати, бо час, час іде невпинно, потрібно вив'язувати, в'язати все, а якось нам то те, то се. Якось бувають такі моменти в житті, що то те нам щось не так, то те. Он ластівка там стрибає, Гаррі на неї роздивляється, да? Куча пташок, а там далі дятел прилетів. Десь на дереві, не знаю, чи ми його впоймаємо тут, того дятла десь тут на дереві. Оце таке, дівчатка, такі реалії. Ну, моросить, моросить маленький сніжочок, то То щось буде. Шукаю дятла, хотіла вам показати. Десь там він ховається. Ага, ось. До речі, я їх давно не бачила. Тих дятлів, то якось вони, мені пам'ятається, в наше дитинство їх так було багато. А це щось їх немає, я їх, ну, зовсім не бачу. То так він мене здивував, то й шукаю його, щоб, щоб показати. Так. Ходить, бродить, там щось шукає, ну погано не, не з'являється в кадр, бо там ще й коти в нас ходять. Так що знайшла дятла, любуюся. Вам його погано видно, немає, мабуть, і доцільності показувати. Погано видно. Воно все моросить, ще й сніжочок іде, дрібненький такий крупато. Ніякої такої якості зображення. Що розказати вам ще такого цікавого? Замовила посилки з пряжею. Ідуть дві невеличких шкарпеткових. Будемо пробувати, будемо знайомитися. Ось такі справи. Ще прийшло щойно повідомлення мені, що мене чекає посилочка на почті. Я знаю це від кого. Це від в'язальної подруги. Ми обмінюємося подарунками, дівчатка, блогери, посилочками. То прийшла мені посилочка теж. І про яку я вам розкажу. Не знаю, чи це буде в цьому влозі, чи в наступному. Ну, якось так, бо знімаю, поки є час, невеличкі такі замальовочки. І буде тоді включення. Піду пов'яжу трішки, бо час іде.
Ходити під мій марафон добра, який організувала я і Яна Єлченко. І також ніколи закликаю вас приєднатися, ніколи не пізно почати творити добро. Так, і ще в нас одна.
Хочу, дівчатка, розказати вам про каву. Ось така вона смачна. Це нам діти подарували її. Tchibo Gold Collection. Tchibo Family там, мабуть, є, то вона не така смачна, як ця, ну її, може, підвезуть ще. Її, ну, не, не скрізь де знайдеш. Я в місті в нас не бачила, в А Т Б є Tchibo, але Family. А це Tchibo Gold, ну, дуже класна кава. Спробуйте. Бо в мене тут чайник кипить, збираюсь пити чай, машинка на задньому фоні вам жужжить. Щось з нею таке, як на сливі, де? Господи, хоч би не поламалася машинка, бо З тими всіми пригодами, з цим світлом, як не холодильник поремонтували, так ще щось. Хочу пересипати в скляну баночку його і закрутити. Ось настроїла вже баночку, то думаю, включусь, розкажу дівчаткам, що така кава смачна, і спробуйте при нагоді. І нервничає, хвостом стукає, <laughs> прикинувся мертвим. Що це він від металіки так <laughs> устав? Чи від твоєї гри?
Не знаю, може, сонний.
Хвостом виля. Гаррі, металіка не твоя музика.
Ой, все з'їв.
Гаррі, давай грай. Знімати. Іншого часу для зйомок немає. Світловий день короткий, світла немає. Вже в початку відео я вам говорила, сьогодні його не буде чотири години. В минулий день вчора чотири години не було, півгодини вімкнули. чотири години не було, півгодини вімкнули. І я пішла на роботу і повернулася, світла не було. Так, що я? Я зробила собі чайок тут. Подарунок Оксанки. Ось такий гарні оці з бергамотом. Хто любить з бергамотом, то спробуйте. Там цілий набор, чотири види їх. Таких чайків. Так, куди ти пливеш? Оце облаштувалась на підвіконні, бо ну, світла такого місця для зйомок і немає. Скрізь темно. Ну, і будемо, дівчатка, говорити про пряжу. Не можу зараз підключитися, бо інтернету немає, щоб дослівно почитати коментар про пряжу. Мені писала підписниця Нік Наталі, здається, вона так, такі в неї завжди обширні коментарі розказує, так вона про свої досвід свій в'язання, інформативні такі коментарі, то вона там мене запитує, ділиться своїм враженням від пряжі і запитує, чи в'язала з якої іншої. Все буде в кучу, дівчата, там ще був коментар про пряжу. <clears throat> Северяночка, то все тут разом відповів, теж не відповіла на цей коментар. Ну, бо писати немає дуже часу, та й немає інтернету.
Так, відповімо так от у відео. З чого я в'язала про вівчарі? Вівчарі, мене запитує Наталі, чи я в'язала з кольорової вовни. З кольорової вовни в'язала багато. Це моє перше знайомство з пряжі вівчарі. Було кольорова вовна. З такого відтінку, отакого бруснічний на сайті він називається. Я в'язала, мабуть, уже пар шість шкарпеток. Був у мене і пісочний колір такий, і блакитний. Дарувала дівчаткам і сама пробувала. Пряжа, як для шкарпеток, я хочу сказати, що це моє таке, ну, в оглядах суб'єктивна точка зору. Мені подобається, може комусь ні, і це нормально. І ще хочу сказати, що давайте ми не будемо чекати від пряжі за п'ятдесят гривень там якогось вау-ефекту. Ну, звичайна пряжа, звичайна вовна, виготовлена на звичайних, на старому обладнанні, можливості в них виготовляти немає кращого. Так що, ну, якось так. Ось передається вона вам як є, ось такі вкраплення, вони мені як пластмаси, це не ворс, ми досліджували, це не ворс, є таке якесь як ненатурального волокна трішки присутнє. То, в принципі, пряжа нормальна. Трішки колиться, після прання стає м'якшою, в'яжу шкарпетки. Можна в'язати з неї і верхній одяг, і такі кофти, тільки додавати, як хочете, щоб більш красивої, щоб гладь рівненько лягла. Я б додавала б тоненьку ниточку напіввовни, мохеру. Ну, ще порекомендувала глядачка Наталя, що вона додає тоненьку ниточку мериносу. Це дійсно буде вау-ефект, я так думаю. У мене є тоненька ниточка мериносу рожевого, і я її, можливо, підміксую до оцього, до цієї пряжі, вона буде гарно виглядати. І так, розкажу, що пряжу кольорова вовна пробувала, в'язала шкарпетки, дуже подобається. Далі пряжу, з якої я в'язала з вівчарів, такий артикул Етнонатура вівчарі. Теж подобається, в'язала одні шкарпетки, подарувала. Пряжа ця в мене давно була, це я ще в цьому в минулому році ще прикупила дві, бо завалялася один моточок був, я шкарпетки зв'язала літом і подарувала батькам в село, то батько їх носив. Нормальні шкарпетки до цього сезону дійшли, він їх в тапки носив. Нічого не додавала. Оця пряжа, оця вона схожа на карачаївську. Там в коментарях Варвара прописала, що нік такий, що е, чи ніби за оцю пряжу, коли огляд у мене був, Що питає, чи схожа вона на Карачаївську. Ні, на Карачаївську ця не схожа. Оця більшість етнонатура, ну дійсно, як її візьмеш у руки, от дійсно ота карачаївська, що, знаєте, в пасмах чи в бабінах, ну тільки не та, що акрил, бо там є в пасмах акрил, а є в пасмах, ну, типу вовна. То оце оця пряжа, оцей артикул етнонатура дуже схожий на ту карачаївську чи оту пряжу, саму першу, яку ми з неї в'язали, пряжу в пасмах. Із такого артикулу я в'язала. Тут сто відсотків вовна, в сто грамах двісті п'ятдесят метрів, нефарбована пряжа з вовни. У цій триста метрів, в сто грамах, вовна і поліамід. Далі пряжа самівул, чого я її я, самівул або напіввовна. Я її тестувала і чого я взяла, знаю, що в мене ще десь був такий моточок. З такої я не в'язала, тільки дарувала дівчаткам. Ось така вона ідентична. Ну, що хочу сказати, вона відрізняється тактильно, напевно, в залежності від барвника. Ця така, як ніби більш ватна, а це в цій чуть більше ніби шерсті. Отак тактично, тактильно. Можливо, це від фарбника, від реагентів, якими обробляється е, сировина в процесі виготовлення ниточки. Ну, мені здається, так, ну, відрізняється. Теж тут у ній присутній легенький такий меланжик, так як і в цій. Вона не рожева, вона оце передається вам більш-менш правильно, такий більш до ніжно-ніжного такого лавандового. Цей колір в реалі трошки світліший. Так що і така пряжа є. Зараз, мабуть, ми популяризували її, блогери стали брати, то не на всіх сайтах є вона і невеликий вибір кольорів. Ну, будемо чекати, може з'явиться, можливо, виробник захоче далі просувати такий наш український бренд ниточок, і будемо купувати, будемо в'язати. Так, що хочу ще відповісти на коментар про Северяночку. Був коментар, що е, е, писала мені глядачка, що у Северяночки багато сміття із-за того, що старе обладнання, І немає можливості так технологічних, щоб воно було більш якісна ця пряжа. З цим згодна, бо я дивилася і відео на YouTube про виробництво пряжі «Северяночка». Ну, це відео було шість років назад, я не знаю достеменно на даний час, чи працює це підприємство, бо не скрізь теж знаходиш ниточку цю «Северяночка» в вільному доступі. Ну, але на Facebook є, дівчатка замовляють. То хочу сказати, що дійсно там ну, старе обладнання. Ми всі знаємо, що це коштує грошей додаткових, і це все вплине на собівартість пряжі. Бачимо, яка вона зараз не дешева, то якщо ще виробник поставить обладнання, то все воно в ціні підніметься. Хоч би працювали так, бо сама знаю, як оце все, оці податки, світла, оренда і так далі, то вигоди як такої виробнику, мабуть, і немає. Можливо, вони зараз і призупинили виробництво. Я цього не знаю, це мої такі догадки. Ділюся з вами своїми догадками. Так ось. І там було сказано, що на маленькому виробництві, то я хочу додати, в мене ще є ось пряжа Кауні, Анна Горєлова мені дарувала. І я про неї теж раніше читала. У мене є відео про цю пряжу Кауні, я тут залишу посилання на відео, підказочку, і в кінці відео ви побачите віконечку, там я в кінцевих заставках ставлю вам підказку, посилання на це відео. Ви просто нажимаєте на цей, на це віконечко з відео і переходите на те відео, яке ви хочете побачити. Я там розповім, це вже два роки минуло, про цю пряжу, її характеристики. Так ось, що хочу сказати, що дійсно і в Кауні, візьмемо, наприклад, нашу северяночку і Кауні. В Кауні теж потрапляються такі дрібненькі волокна сміття, бо ну, це все, як сказати, це все, дівчатка, це все нормально, це натуральність, і як писали в коментарях там мені, що <laughs> показник оцих ворсинок – це те, що щасливі вівці паслися на полях, ну, <clears throat> України, і ось так якось, що це все як має бути. Розказала вам, дівчатка, про це, що знаю, показала всі свої вівчарі. <clears throat> Хотілося б теж трішки дозамовити, але спинюю себе, бо треба в'язати з чого, що є. Хочеться спробувати багато різного, виходять новинки.
шкарпеткової пряжі. Замовила два види шкарпеткової пряжі, вже вам говорила, мабуть, у початку відео. Хочу протестувати, поділитися з вами. Так що, ну, з цієї в'язала, то в'язала. Поки закупатись не будемо, подивимося, можливо, що воно буде далі. На цей сезон зимово-осінній, весняний вистачить нам шкарпеток, із чого в'язати. А далі будемо, як дасть Бог все добре, будемо дивитися, замовляти, закуповувати, тестувати з вами далі щось нове, щось цікаве. Будемо надіятися, що наші українські виробники якусь нам цікавинку ще дадуть. Будемо пробувати. Бо всього не зв'яжеш, всього не спробуєш. Самі розумієте, це добре, що ми одна з одною ділимося пряжею, даруємо одна одній, і, і то маємо змогу. Я, наприклад, цю кауні не, не купувала, мені подарували, то я маю можливість вже два роки назад я з нею в'язала. А так би не знаю, чи я б її купила б на той час, а зараз так і взагалі, мабуть, би не купила, бо якось забулася, поки вона була раніше така популярніша. Я хотіла спробувати. Тепер з'явились інші види пряжі, то аби не Аня, я б і не спробувала. Мабуть, таку пряжу. В'язала з неї палантин теплий, гарний. У мене і джемпер зв'язаний з такої пряжі є. Теж залишу посилання відео, там вони дві види пряжі було Кауні. У мене є в старих відео, хто не бачив, джемпер мій, ягодний мікс. На російській мові ще відео. Ну, просто можна зайти глянути, які там переходи кольорів. От чого не, не відібрати в цих виробників Кауні і Дундага. Це їхні така кольорова гама, там так гарно переходять кольори. Добре спрацьовано по колористиці, що пряжа дуже гарно і ефектно виглядає у готовому виробі. Так от, дівчатка, на цьому буду прощатися з вами в сьогоднішньому дні. Всім дякую за коментарі, за підписки, за підтримки. Ми разом, ми сильні. До скорих нових зустрічей. До побачення!